В Україні з 25 листопада стартувала всеукраїнська кампанія «16 днів проти насильства», яка триватиме до 10 грудня. У Коростені до ініціативи долучилися представники різних установ та організацій, а в самому центрі міста відбулася акція, яка зібрала чимало учасників. Головною метою акції ще раз привернути увагу суспільства до проблеми насильства та нагадати, що будь-які його прояви є порушенням прав людини та не можуть бути виправданими.
Всеукраїнська кампанія «16 днів проти насильства». Що це за кампанія? Це привернення населення уваги до проблем домашнього насильства у всіх його проявах. Це не тільки домашнє, це і жорстоке поводження з дітьми, булінг і гендерно зумовлене насильство. Так як і помаранчевий колір – це колір протидії домашньому насильству, він символізує світле майбутнє без насильства у світі. Спільно наші дії всі проходять, матеріали надавали нам, це фонд ООН у галузі народонаселення, UNFPA. Так як ми є партнерами ще з 23-го року, наші працівники близько 80 осіб проходили навчання в Києві саме з питань домашнього насильства.
До заходу доєдналися Коростенське бюро правничої допомоги, відділ з питань сімейної політики, учні ліцеїв номер 3, 4 та 5, а також представники Коростенського районного управління поліції, а саме ювенальна превенція та сектор запобігання і протидії домашньому насильству. У межах акції для дітей провели флешмоб та організували пов'язання помаранчевих стрічок з побажаннями Коростені як знак підтримки ідеї міста, вільного від будь-яких форм насильства. Також працював фотокуточок «Коростень без насильства», а всі охочі могли зробити фото біля службових авто поліції. До учасників акції звернувся міський голова Володимир Москаленко. Він наголосив, що особливо важливо, аби молоде покоління зрозуміло: насильству не місце ні в родині, ні в громаді, ні в державі взагалом.
На всіх рівнях наша держава Україна співпрацює з міжнародними організаціями, з багатьма державами такими, які нам допомагають. Вони ще і пропонують нові форми діяльності. Ми більше підтягуємося до європейського способу життя. Ну і от те, що проводиться оці такі традиційні заходи, і що ми розуміємо, що це страшна подія насильства в родині. Нам, на жаль, приходиться із цим мати справу, і у нас є спеціалізовані відділи, які цим займаються. Не просто маємо ці такі теж недоліки, але це треба сприймати, з цим боротися і не допускати. І від вас дуже багато залежить, що от ви, вже молоді люди, будете навчені, будете знати, наскільки оці Негаразди, які у нас є в родинах, не повинні бути. Тому для цього проводяться масові акції.
За участь у заході присутні отримали фірмові спортивні футболки від благодійного фонду «Я мама». Нагадаємо, захід відбувся у співпраці з фондом ООН у галузі народонаселення UNFPA, який із 2023 року є партнером управління праці та соціального захисту населення у напрямку протидії насильству та підтримки постраждалих.